Після відвідування виставки Причепії в музеї Гончара запала бабці в душу оця сорочка, оригінал якої зберігається в музеї Івана Гончара. Ну, це традиційний крій Східного Поділля, там є певні такі моменти. І мене попросили показати, як робиться отаке змережування. У мене є отака тканина, я вже розкроїла. Користуюся отакими нитками, ну, вишивка, там нічого складного нема. Це набирування лиштва ретязь і все, більш тут нічого нема. От, от вам виворіт, як воно з вивороту вишивка. Вишивки там небагато. Але головне, як ви бачили на тому, на кадрі, в нас змережування. От воно більш таким крупним планом, як воно виглядає. Насправді воно дрібненьке-дрібненьке. І зараз там є такі особливості, про які я вам зараз розкажу, як я це роблю. По-перше, коли робили оце змережування, бачите, воно таке дрібненьке-дрібненьке. Нитки, які я використовую, ось двадцятка Сибелія і п'ятна, цей двадцять п'ятий номер Brother Special. Бачите, різні, різні кольори. Тобто ниточка повинна бути дуже така тоненька. От маю вже рукав, який я збираю. Там ще є певні особливості в крої. Бо я вам покажу, ну, наступний етап. От, якщо ви побачите, уставка в мене не по центру, бо буде отой шов змережувальний ззаду, ну, не по центру. У цьому відео я покажу, як я змережую. Тобто, зверніть увагу, характерна така особливість. Ми не бачимо тут підгину прутиком. На вивороті, в оригіналі там такі висять лахи, ну, я просто обкидала краї. З одного боку у мене кромка, як ми бачимо, кромочка дуже класна, рівненька, тому нема сенсу її підгинати. А з цього боку я взяла просто на чотири нитки полотна, от ми бачимо, я обкидала тоненькою ниточкою той шов. Тепер оце буде передня частина рукава, тобто допереда пришита. Отут є таке заокруглення. Ззаду я не можу зробити таке заокруглення, бо коли я буду зшивати, от мене е, приходить, е, доєднуються, от з'єднуються дві е, частини рукава, які я буду зшивати, і отут прямий кут. Тут буде вшиватися маленький такий трикутничок. Тепер, як я роблю зшивання? Бачите, воно в мене не наживлено, але перед тим, як його зшивати, я зробила отакі позначки. Одна навпроти одної. Це допомагає мені, щоб тканина не з'їжджала. І, ну, я рахую нитки полотна. Ну, ви ж бачите, полотно таке домоткане. І от вони, бачите, співпадають. Тобто, що я роблю? Нитку ніхто не різав, от на вивороті я їх просто протягую під оцим рубчиком, і його, оце хвіст я його повинна обрізати, то я почала. І от ви можете подивитися на вивороті, ну, практично нічого не видно. Акуратний такий виворіт. Тепер як його шию? Ну, звичайна розшивка, вона класно описана у Покусінських. Я ж рахую ниточки, отут я його вже під той, ну, тут в мене крок три нитки полотна. От. Я чітко роблю по ниточці. От виколола, у мене там нитка заховалася тут. І все, я починаю, змін... був синій колір, тепер я взяла білу нитку, і тут скільки в мене кольорів, стільки в мене ниток. Ну, завжди так шиється. От тепер що я буду робити? Е, мені треба закріпити оцю нитку. Тобто все роблю тільки петлевими стібками. Отут цю саму дірочку, петлевий стібок, от я його закріпила. Вишивається розшивкою парними стібочками. От якщо ми придивимось, бачите, така сітчаста структура. Тобто отакими блочками я шию. От. Захопила, в мене їх два, тобто дві пари. От я захопила, підтягла, раз петлевий стібок, два петлевий стібок. Тепер наступний. В кожному рядочку у мене повинно бути дві отаких пари. Я пробувала робити ширше, більше, але воно виходить таке грубе, хоч і тонкою ниточкою. От дві пари я е, зробила отих е, блочків. Тепер відрахувала від оцього, оскільки в мене крок три нитки, відрахувала три нитки полотна, вколюю зверху, петлевий стібок раз, підтягла. Тепер обвела нитку з цього боку і виколола в ту саму дірочку.
Раз. І от тепер притримую, відпускаю, і дивіться, що в мене виходить. Отакий поперечний стібок. Я закріпила. І тепер повертаюся. І в кожному рядочку в мене буде по два отаких, по дві пари. Підтягую трохи. Натяг тут ми регулюємо натягом для того, щоб вони були однакові. От я шию в проміжках. Тобто між всередині пари я голочку не ввожу. Я ввожу їх за між отими парами. І от таким чином, головне, щоб було однакова кількість. У мене розрахована на чотири проходи. От. Тепер сюди дійшла до цього, до цього боку. І от ми бачимо, як я відрахувала звідси три ниточки полотна, вколола. І от таким чином я гуляю від одного, одної сторони рукава до іншої. І от зробила, бачите, отой стібочок раз, закріпила. І отаким човником гойдаюся тут, гойдаюся. І утворюються в мене отакі, ну, така розшивка. Коли мені треба замінити колір, я просто беру, от ви бачили, зараз я не буду цього робити. От дійшла і знов відрахувала три ниточки полотна для товщини моєї нитки і е, каунту тканини. Ну, він виглядає гармонійно з кроком три нитки полотна. От в мене ви бачите, скільки ниток на вивороті. Після того, як я закінчу білу, я беру червону, там голочка висить, провела десь під ним так, щоб воно не висіло, і змінила колір. Я користуюся одними тими самими прийомами. Ну, от таким чином робиться отака розшивка кольорова, яка притаманна для сорочок Східного Поділля. От. Ну, далі, коли я буду збирати вже рукав вшивати, там дуже цікава і ластка в мене буде вставлятися не так, як ми звикли в шов, а отут буде отака прорізь. Ластка велика, п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну так в оригіналі. Вона з одного боку вставляється в рукав, з іншого в мене там буде бочок. Ну, покажу потім, як це робиться. Майте користь!